Так звана російсько-українська дружба дала тріщину. На зміну колись буцімто дружнім відносинам прийшла війна, яку розв'язали росіяни. А разом із війною під питанням опинилися і символи тієї самої так званої дружби наших народів. Одноіменний бульвар у столиці тепер носить ім'я українського борця за незалежність Миколи Міхновського. А от арку дружби народів перейменували на арку свободи українського народу. Відкрили ж її у межах святкування шістдесятої річниці створення ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Ще у дві тисячі вісімнадцятому українські митці та правозахисники зобразили на арці так звану «тріщину дружби», а у дві тисячі двадцять другому з-під арки демонтували бронзову скульптуру двох робітників. Під час робіт, до речі, у фігури росіянина відкололася голова, що спровокувало хвилю мемів у соцмережах. Нині ж нова дискусія точиться довкола доцільності такої арки у столиці, бо про нову назву скульптури знають одиниці і таку собі тріщину дружби помічають далеко не всі. Приміром, киянин Геннадій взагалі не здогадувався про новий контекст.
Якщо є тріщина, треба міняти, ну, все переділувати.
Ні, тріщина намальована, бачите, тріщина?
Тріщина? А, намальована.
Що типу ніби дружба народів наша розкололася.
А, все, я зрозумів.
Чи достатньо цієї тріщини на цій арці?
Я... Якби ви не сказали, я б її не помітив. Я вам чесно кажу.
А ви не з Києва?
З Києва.
Ну ви ніколи її не бачили цю тріщину.
Як це? Ну я, я хожу, ну я щоб придивлятися так конкретно, її незаметно.
Тож нині в суспільстві вкотре точиться дискусія, що робити з аркою. Три можливих сценарії подальшої долі цієї арки вже окреслили в Українському інституті нацпам'яті. Перший – повний демонтаж. Другий сценарій – залишити все як є, але тоді гадають, що буде демонтаж примусовий. Громадяни зроблять з цією аркою те саме, що зробили свого часу із Леніним. Третій варіант – перетворити цю арку на такий собі символ ел ге бе те ка і плюс спільноти, або ж символ веселки над водою.
Це хороша думка, я думаю. Так, якщо буде веселка і воно буде мати друге значення, це буде дуже, дуже приємно.
Ваші варіанти.
Веселку. Сто відсотків.
Чому?
Ну бо <laughs> так надо.
Бо це причина.
Це надо поширювати.
Перефарбувати у веселку і зробити ніби символ ел ге бе те плюс спільноти.
Це буде дуже, ну, не, я те не знаю, а веселка — це дуже гарно.
Вам би сподобалось, так?
Да.
Змінити значення, я вважаю.
Ну, яке, наприклад? Є якісь ідеї?
Єдність народу.
Ну, от зараз на ній тріщина зображена. Чи цього достатньо для того, щоб змінити її контекст, як думаєте?
Мені здається, треба взагалі її пофарбувати, блін, в червоний, бо насправді, ну, давайте враховувати, про що ця дружба народів йдеться. А, і можна також її так перефразувати в дружбу народів не з а з європейцями, з країнами, котрі наші, нас підтримують, не знаю, просто з усіма тими, хто за нас. Якщо ми будемо руйнувати кожну згадку про люди забудуть в один день, що вони зробили. І все. І це буде повторюватись, як цей день сурка, і все.
Та ще є така ідея нині в Українському інституті нацпам'яті зафарбувати її в кольори веселки і зробити такий собі символ ЛГБТКІ плюс спільноти в центрі столиці. Як ви гадаєте, чи це правильно, чи доречно?
Ну, взагалі до теми веселки цієї ні. Ну, типу, про що тут? Ну, це дружба, дружба народів, яка тут нафіг веселка?
Натомість Джон із Лондона, який нині працює і живе у Києві, й ідею з тріщиною вподобав, і на пропозицію з ЛГБТКІ плюс символікою дивиться позитивно.
Well, I think obviously
Те, що зараз на ній зобразили тріщину, показує розрив відносин України і Росії за останні роки. Я думаю, це важлива тема, яку цим символом показали митці. Після багатьох років відносин і дружби ця дружба розкололася.
Yes, exactly. So our garments now... Саме так, українські посадовці ж нині запропонували розфарбувати арку кольорами веселки і перетворити цю скульптуру на символ ЛГБТКІ плюс спільноти. Що ви думаєте про це? About that.
I think it's very important.
Я гадаю, це дуже важливо, аби ЛГБТКІ плюс спільнота була представлена належним чином, як у Європі, як у всьому світі. Я думаю, було би чудово.
Я вважаю, її треба якось українізувати. Ну, це, так, так, я вважаю так.
Українізувати саме. Ну, на ній тріщина, чи цього достатньо, щоб змінити її контекст, на вашу думку?
Вважаю так.
Тобто можна лишити і так, ви гадаєте?
Ну, кра- краще б її, можливо, щось додумати цікавіше, не знаю, можливо, якусь вишиванку, от е, в такому плані, такі якісь орнаменти, мені здається, що було б доцільно.
Один із варіантів Українського інституту нацпам'яті – зробити із неї такий собі символ ЛГБТКІ плюс спільноти і перефарбувати в веселку.
Так, я це, я це чула.
На вашу думку, чи це правильно, чи важливо це, чи потрібно?
М, Хай вони, можливо, краще би подумали про це. Ну, я ні. Я, я, я не подобається мені такий варіант.
Вам не подобається? А от до стобіса подобається така ідея чільнику руху ЛГБТКІ плюс військових у зе ес у й ветерану російсько-української війни Віктору Французу Пилипенку.
Під час війни демонтаж буде коштувати, по-перше, дуже дорого. Це, мені здається, саме чільне, чим ми повинні керуватися. А друге, старі такі символи ми можемо апропріювати, надати йому нових змістів абсолютно. Я вважаю, що створити із Арки Дружби народів символ любові, символ поваги люд-, люд-, людини до людини, це потрясаюча просто ідея. От, це потужний сигнал Європі так само. Ми б могли би показати, що це боротьба за цінності в тому числі.
Ну от, тому я вважаю, що ідея ця дуже хороша.
Та й ідея ця не нова. Арка дружби народів уже мала кольори веселки і провели цю акцію у межах пісенного конкурсу Євробачення двадцять сімнадцять, який відбувався у Києві під гаслом Celebrate Diversity, тобто святкування різноманіття. А проєкт називався Ark of Diversity, себто Арка різноманіття. Її тоді заклеїли кольоровим папером, але не до кінця, через протест частини суспільства. Про цей випадок під час інтерв'ю П'ятому каналу згадав і чільник Українського інституту нацпам'яті, який нині і запропонував знову повернути арці кольори веселки.
Як приклад єдиного успішного за всі ці роки прикладу переозначення навів веселку, тому що тільки він дійсно викликав збурення, нову дискусію. Практично одразу вона викликала застереження консервативної частини суспільства, зокрема і правого сектору, які, власне, дуже сильно наполягали і не дали до зробити цей монтаж. Коли е, консерватори розказують про те, що ні-ні, тільки не веселка, да, ну тобто вже ніхто про ніяку про дружбу народів не говорить, бо воно тоді не зчитується так. Ця веселка може бути так само прикладом біблійного заповіту між Богом і людьми, бо Бог після потопу обіцяв е, більше не топити землю, і в старому заповіті веселка означає символ такої обіцянки. Звісно, її можна і так сприймати.
Тож чільник Українського інституту нацпам'яті запевнив, остаточного варіанту, як переозначити арку, ще немає, їх напрацьовують. Ідея з кольорами веселки – це радше каталізатор для пожвавлення дискусії серед українців. А от за чий кошт це переозначення відбуватиметься, то радше за гроші меценатів. Бо посадовець переконує, у часи війни витрачати на це державні кошти все ж недоцільно, але процес цей має таки відбуватися. Юрій Пугач та Микола Довгий, П'ятий канал.
Чемпіонат світу у легкій вазі прибув до Києва. Дениса Берінчика зустріли на центральному залізничному вокзалі. Вітали його з короваєм та оркестром. Під його музичний супровід український боксер продемонстрував здобутий пояс дабл ю бі о. дев'ятнадцятого травня був тріумф не лише Олександра Усика, ще один український боксер став чемпіоном світу. Денис Берінчик провів бій з мексиканцем Еммануелем Наваррете у Сполучених Штатах. На кону бою стояв пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі о. У легкій вазі боксери провели всі дванадцять раундів. Берінчик переміг за рішенням суддів. Завершую великий випуск новин. Як завжди, наприкінці всім бажаю тихої, спокійної ночі і обов'язково кажу – переможемо. До зустрічі.